Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Добрий день. Мене звати Петро Степанович, я вам зачитаю погоду. 19 листопада. Протягом усього дня у Тернополі буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме сильний сніг, який до ранку повинен послабшати. Температура повітря вночі 8-10 градусів морозу, вдень 3-5 градусів морозу. На Тернопільщині хмарно, без істотних опадів. На дорогах ожеледиця, температура вночі 2-7 градусів морозу, вдень від 4 морозу до 1 тепла. Так, хочу привітати вас з наступаючим святом Святого Михаїла, архистратига, який охороняє нашу країну і наш Київ від ворогів. Побажати всім нам доброго здоров'я, веселих, радісних днів, поменше смутку, побільше радості і надії на перемогу на майбутнє.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.